<coughs> Читаємо далі. Як сказано у Святому Письмі, сказано про Авраама. Він повірив у Бога і був цим виправданий перед Богом. Тобто ми бачимо, що ще Месія не приходив і не приносив жертву. Так? Але у Авраама була віра і була праведність. Але не по його ділам і заслугам. Так?
Угу.
А це Божі духовні дарунки, Божі благословіння Аврааму. І віра, і праведність.
Угу.
Тобто, коли Бог обирає людину для спасіння, для вічного життя, Він сам приходить в її життя, так? Він її кличе до себе, Він її являється, відкривається, говорить з нею, так? І сам її спасає. І виправдовує її, і віру дає. І це було до жертви Месії. Так? До жертви Месії все було, і блага звістка була, і праведність була, так? І віра була, і спасіння було.
Угу.
Але все це знову таки були Божі дарунки. Таких людей небагато було, але вони були, як Авраам. Так? Далі. Вам слід знати, що ті, хто вірить, є справжніми нащадками Авраамовими. Тут ті, хто вірить. Ну і слава Богу, ми віримо, так? І в жертву Месії, і в Духа Святого, так?
Да.
І що саме цікаво? <clears throat> Що саме цікаво? Що є таке і в неправильних перекладах, ми звідси вже починаємо. І люди є таке говорять, що Тора, чи закон, чи Танах – це не по вірі.
Угу.
Так? Але починаючи навіть тут ми бачимо про Авраама, як Бог його навчав жити вірою.
Угу.
Так?
Віру.
Вірою і його дітей Бог навчав жити вірою.
Да, да.
Віра була, завжди була. І в часи Авраама, і в часи Мойсея, і в часи царя Давида, і віра була, і праведність було, і спасіння було, і Дух Святий був. Все це було. Так, як ще не було жертви Месії, Месія ще не приходив, але батько він особисто цих людей знаходив, обирав, так, і так далі. По своїй милості і благодаті. І далі.
<clears throat> Нащадками Авраамовими, в іншому перекладі діти Аврагама. Діти Аврагама, так?
Це сьомий, да, вірш?
Да, тобто ми діти Аврагама, да? Особливо по духу, духовно відроджені, народжені від Бога.
Сини Авраамові.
Так, сини. Ті, хто вірить. Так?
Діти, сини, да.
Так, да. І ще ми про віру будемо говорити в Торі Древнього Заповіту. Віра була, завжди була. Так?
Да.
<clears throat> Далі, у Святому Письмі провіщено, що Бог виправдає поган, язичників, так? Завдяки їхній вірі.
Вірі.
Так?
Да.
І він перший явив Авраамові добру звістку. Добра звістка, Євангелія, добра новина про Месію, вона завжди була всі часи. Починає від Адама, вона завжди була. Тому що в раю Бог говорив про Месію. Так? Прийде насіння, Месія прийде, так? І так було завжди у всі часи. В часи Ноя, Авраама, Мойсея, царя Давида, пророків. Завжди було і добра звістка, і віра, і праведність, і спасіння, все було. Далі. Авраамові добру звістку. Всі народи благословенними будуть через тебе. <coughs> Так?
Отож ті, що від віри, благословляться з вірним Авраамом.
Так. Тобто всі народи благословенними будуть через тебе. Пам'ятаєш, він говорив, що в тобі благословляться всі народи, всі племена земні.
У тобі благословляться всі народи, да.
Там же є паралельне місце Писання. І євреї, і язичники в тобі благословляться. Так?
Да.
В тобі.
У тобі, да.
В насінні твоєму. Ну, в першу чергу, насіння духовне — це Месія. Так?
Да.
Але в другу чергу духовне насіння, мова про Божих дітей по духу, обрізаних духовно, народжених духовно, так?
Да.
Духовний залишок, духовний останок. Оце праведний рід, який завжди був у всі часи.
Сім'я. Насіння.
Починає від Адама і далі Ной, Авраам, Мойсей, Давид цар, пророки завжди. Так? І далі. Тож усі, хто вірить, усі, хто вірить, А ми ж віримо ті слова, які Бог говорив Аврааму, коли йому обіцяв. Пам'ятаєш?
Семя Авраама.
Так, да. За що Авраам був названий другом Бога і праведником, бо він повірив.
Мгм.
Так? Що він повірив? Коли Бог сказав, прийшов до нього видінні вночі і говорить, що буде у тебе, вийде, подивись на небо, бачиш, скільки зірок?
Мгм.
Отаке в тебе, скільки буде потомства, нащадків, так? Насіння таке в тебе буде, так?
Насіння. Да.
Багато. І Авраам повірив, але не тільки в це. Авраам думав, що мова, бо там же в оригіналі слово насіння. Авраам думав не тільки про те, що Бог обіцяв, діти в тебе будуть, а він вірив, що його дитина буде Месією.
Мгм.
Авраам. Розумієш? І то вже коли ми будемо історію про Авраама читати, ну зараз таку думку для роздумів ми скажемо.
Мгм. Мгм.
Недаремно Бог говорив Аврааму принести Ісаака в жертву.
В жертву.
Розумієш? Бо Авраам думав, що це не тільки син його, а й Месія.
Мгм.
Це дуже важливо розуміти. Кожен з того праведного роду, він чекав, що його дитина буде оцим духовним насінням, Месією.
Мгм. Ну да.
Бо через когось же ж повинен був прийти Месія. Ну це потім, так? Ну це дуже цікава думка. Далі. <clears throat> Далі. А хто залежить від закону, ті під прокляттям. Так? Ну, <coughs>